Привіт! Мене звати Ірина, я педагог вокальної школи «Муза». Зараз хочу з вами поспілкуватися з приводу репертуару на перших уроках. Вибір репертуару – це найважливіша ступінь на шляху до якісного вокалу. Запитаєте чому? Відповім. Справа в тому, що якщо на першому уроці ви вибираєте надто складну пісню, ноточки не можете верхні достати, чи не можете ритмічний малюнок складний відобразити так, як це робиться в оригіналі, ви губите легкість, легкість видобування звуку. Ви починаєте неправильно дихати, тому що нервуєте. Зрозуміло, це вже не чисті нотки. Ви, врешті-решт, заучуєте композицію невірно, а як собі уявляєте. Ми всі інколи хочемо співати те, що чуємо, те, під що можемо танцювати, тобто нам здається, що ми зірки. Але не завжди те, що ми хочемо співати, ми на даному, на початковому етапі можемо. Тому я рекомендую, перш за все, це позайматися на перших уроках гарними вокальними вправами, вокальними техніками і перейти до розгляду репертуару, який буде відштовхуватись від вашого діапазону теситури. Тобто не брати занадто низькі або занадто високі для вас ноти, не брати пісні, в яких надто складний ритмічний малюнок, не брати пісні, в яких дуже багато прикрас, тобто мелізматики я маю на увазі, глісанду, форшлаги і так далі. Як на мій погляд, треба взяти більш простішу пісню, не ту, яку я хочу. Да, ту, яку ви хочете, ви можете далі заспівати, але ту, яку я можу, я на даному етапі можу заспівати цю пісню в такому діапазоні, вона не складна, бажано, щоб вона була е, не швидка або не дуже швидка. Я для своїх учнів підбираю, ну, починаю з повільних народних пісень, ну, там і дихання розкривається, і тут можна попрацювати і дикцію, і вірну мелодію, і ритмічний малюнок відшліфувати ідеально, і навіть динамікою позайматися, тому що пісня – це життя. Ми живемо як? Яскраво емоціями. Тому я вважаю, що е, потрібно позайматися чітко з повільною піснею, щоб всі технічні вокальні моменти відшліфувати, а далі брати те, що вам захочеться, і я впевнена, що ви справитесь. Ну що ж, бажаю вам якісного, гарного вокалу і задоволення від свого вокалу завдяки гарному підбору репертуару. Па-па!